Короче, <clears throat> вийшла я в люди. Нафарбувала губи олівчиком. От. Іду. Почуваю себе, звісно, взагалі як гівно, якщо чесно. Ось. Йду на маршрутку. Вийшла раніше, то що хто його знає, як я зараз вспію, не вспію, повні маршрутки будуть, не повні. Ну, коротше кажучи, йду. Заблужусь, не заблужусь. Надіюсь, все буде добре. От, якось так. Так що, вроде би то не жарко так. Нормально сьогодні погодка. Так що, думаю, доїду нормально. В общем, іду я далі. Потім вам сниму. Думаю, що маршрутки зараз повинні бути. О, моя 36 уїхала. А перед цим, яка, інтересно, пішла пуста. Ну, мені треба 36. Ну, в переповнену я теж не хочу сідати. Ну, коротше, зараз дійду до остановки. Там уже буде видно. Так, добралась я додому. В общем, еле доїхала, якщо чесно. В общем, що в мене тут? Кукурузна крупа. Ось очки така допомога. Боже, що з моїм телефоном? Бог любить тебе. Кукурузна крупа. Тоді пшенична. Овсянка. Горох. Далі Квасоля. Ось така. Це мені вчора бабулечки тарілки принесли. Тоді отака манка. Кстати, я дуже люблю манку. От, ага, манка у нас тут трошки розсипалась, я не буду доставати. Буде протерти. Олія. Це що таке? Сіль? Ага, сіль. І консерви м'ясні. Курочка. І ось ще я переложила в другу сумку. Еле доперла. Опять сьогодні в мене буде піввечора боліть живіт. Мука. Мука і... Ага, дві муки. І, виходить, ще одна пшеничка. Три макарон, мука і пшеничка. Ось така гуманітарка. Ось така вона у нас. Фух. Кажуть, своя ноша не тяжка, да? <laughs> Ні, все добре, все гарне, все пригодиться, навіть мука, все спечу. Люблю я таке діло. Ось. Так що по таку гуманітарку. А, дві квасольки, виходить. Ну да. Все, дві квасольки. Борщик зваримо. Так що ось така гуманітарна допомога я отримала. І все. <clears throat> Оце єдиноразова акція. Ось. Так що, отак от. Крупи всі ми, в принципі, любимо. Кукурузну, правда, наверное, я просто не вмію готувати. Це єдиний продукт, який я не вмію готувати. Раз колись була готувала, і щось в мене не вийшло, ну нічого. Google в помощь. Так, пшеничку ми любимо, овсянку теж, горох, суп гороховий вообще просто бомба. Вот. Ну, макарошки там такое, да, тоже. Фух, відчуваю себе вообще просто в жахливому стані, якщо чесно. Ну, неважно. Ось така, в принципі, розпаковка і ось така гуманітарна допомога. Я вам там писала, як приїхати до Гагаріна, але моє відео так довго грузилося, я не знаю, загрузилось чи воно. Так що я завдяки своєму язику знайшла дорогу. <laughs> Все добре. Так що ось такі справи.